Знижки до п'ятдесяти чотирьох відсотків на преміальні напої Бакарді, Грей Гус, Патрон та інші.
Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил Володимир Зеленський звільнив керівника Офісу президента України Андрія Єрмака з посади та оголосив про перезавантаження роботи Офісу президента, і консультації з того з оновлення команди відбудуться у суботу двадцять дев'ятого листопада. Президент України скористався своїм правом для того, щоб змінити відповідно апарат. Ну, подивимося на нові призначення. Тим часом важливі новини відбуваються. Генштаб підтвердив атаку на Саратовський ен пе зе та аеродром Саки в Криму. В ніч на двадцять восьме листопада підрозділи Сил оборони уразили Саратовський нафтопереробний завод, місце зберігання Бе Пе Ел А на аеродромі Саки та низку військових інших об'єктів. За попередньою інформацією, на аеродромі уражено декілька об'єктів Пе Пе О, зокрема «Панцир С один» та Тор М два, що відкриває можливості для завдання також наступних ударів, і це теж те, що важливо розуміти. Крім того, можливо, саме такі удари, як по Саках ми бачимо, зменшимо, зменшує готовність ворога застосовувати більшу кількість Бе Пе Ел А, тому що є інформація, і вона зараз поширюється, про те, що ворог готується найближчим часом завдати масований ракетно-дроновий удар. Під ударом цілями, ви знаєте, ворога, це об'єкти критичної інфраструктури, нафтогазовий комплекс, енергетика. А тому будьте пильні та обережні, тому що агресор не полишає фактично терористичних методів ведення атак і б'є і по житлових будинках. Тому бережіть себе, будьте пильні, не забувайте подбати про одиноких, про тих, хто потребує допомоги з укриттями і так далі. І будьте відповідальні, щоб не виникало ситуації ось цих, коли були прикрі моменти, як минула атака на Київ і не пускали в укриття жінку з дитиною. Ні, ми маємо допомагати один одному. Це важливо. І я вірю, що ви в мене такі, мої дорогі підписники і друзі. А що стосується загалом ситуації, то а, пам'ятаєте, буквально нещодавно президент України Зеленський записував звернення, в якому звертався і казав про те, що ну, якщо Росія хоче вести перемовини, якщо ми говоримо про деескалацію, ну то потрібно щонайменше припинити удари, припинити ось цей терор. Але не дослухається зараз поки що наші партнери, щоб натиснути на Росію, тому будуть тиснути наші підрозділи Сил оборони з метою того, щоб ворог, ну, фактично мав менше спроможностей.
Тим часом на фронті біля Гуляйполя Збройні сили України стримали наступ росіян та повернули контроль на напрямку. Сили оборони Півдня повідомили, що стабілізували ситуацію біля Гуляйполя в Запорізькій області. тридцять третій окремий полк, штурмовий полк сухопутних військ та інші суміжні штурмові і механізовані підрозділи стримали наступ та повернули контроль над ситуацією на напрямку. Фронт стабілізований. Що потрібно розуміти? Я читав ваші коментарі, писали а, про те, що Запоріжжю готуватися потрібно і так далі. Друзі, ну про це писали ще в дві тисячі двадцять другому, в двадцять третьому роках. Послухайте, будь ласка, мене. Справа в чому? Справа в тому, що давайте довіряти фактам. А факти, я ж недаремно їх подаю і недаремно намагаюсь подавати саме об'єктивний аналіз, а не виходячи з пристрастей, емоцій і так далі. Зараз загрози є тактичного характеру. Так, ворог прорвався, так, мав успіхи в напрямку Гуляйполя. Зараз його зупиняють і знищують. Якби противник задумував зараз оперативний наступ і мав сили вийти на оперативний простір, він би на нього виходив і дійсно рухався б на захід в бік Запоріжжя. І тут я нікого а, не, скажімо, а, зараз, ну, фактично а, не залякую, а, не убаюкую з іншого боку, знаєте, як ні. Просто це реалії. Тому для того, щоб ворога рухатися на Запоріжжя, в нього на сьогоднішній день не вистачає сили засобів, його блокують. Ось що треба розуміти. Тим часом Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, відвідав Кремль, Москву. Він побідкався, що, бачите, тепер йому дуже довго треба летіти до Москви. Він полетів для того, поїхав, не знаю, на перекладних, на чому, але поїхав для того, щоб домовитися про дешеві енергоносії для Угорщини на зимовий період. Десь ми це вже чули і бачили, правда? І хіба не через дешевий газ Кремль завжди намагався корумповувати українські еліти? Хіба не за допомогою цього? Так само, можливо, зараз і угорські еліти Росія і Путін корумпують за допомогою цього. Цікаве питання. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Нагадаю, що в квітні в Угорщині наступного року в квітні мають пройти вибори, і там непевна ситуація була в партії Орбана, і він сподівається, що зараз фактично в тому числі такі кроки допоможуть йому, ну, фактично отримати перемогу. Ну, подивимося. Він сказав про те, що А, значить, Угорщина має зараз найнижчі ціни на енергоносії в Європі. Це тому, що ми маємо доступ до дешевої російської нафти та газу, які є дешевшими порівняно з міжнародними цінами. Ось така ситуація. Ну а російський диктатор Путін заявив, що а, він готовий зустрітися з президентом США Дональдом Трампом саме в Будапешті. А, справа дійде до використання майданчика в Будапешта, і Путін сказав, що буде цьому радий і хоче подякувати за готовність надати сприяння. Ну ось так, тут нічого не змінилося. Ну а тим часом в Кремлі заявили, що отримали оновлений мирний план, його обговорять наступного тижня. Прес-секретар а, російського диктатора Пєсков що Москва, заявив, що Москва отримала основні а, параметри мирного плану, покликаного припинити військову агресію, і після його обговорення а, в Женеві. Основні параметри передані, наступного тижня в Москві відбудеться розмова. Подивимося, до чого ця розмова призведе. Ну а тим часом, поки Пєсков це коментував, на полігоні в Оренбургі відбулася надзвичайна подія. Справа в тому, що там вибухнула ракета після невдалого спуску. Ракета, ймовірно, середньої дальності, міжконтинентальна, балістична. Ну, знову ж таки, Путін хотів включити фактор лякалки, брязкання носіями ядерних боєголовок, але щось пішло не так, як часто трапляється, до речі, з такими ракетами в Росії. Взагалі, ось ця гігантоманія, я сподіваюся, що вона колись відійде в минуле. І, скажімо, в тому числі на зміну ядерній зброї прийде щось інше, тому що все еволюціонує. Але все ж таки сподіваюся, що в перспективі колись, вважайте мене ідеалістом, але чи там, я не знаю, утопістом, що світ зрештою почне від цього відмовлятися. В ім'я збереження життя на планеті. Це важливо. А, ну, а от бачите, чим це закінчується. п'ять, десять, п'ятнадцять років цих випробувань, виробництва, потім бах, ще й люди гинуть на полігонах. Бельгія ніяк не погоджується з тим, щоби виділити доходи з російських заморожених активів на потреби України на наступний рік. І фактично, можливо, це відбувається, тому що немає достатнього тиску з боку США. Я допускаю, тому що бельгійці проговорилися, прем'єр-міністр цієї країни сказав про те, що якщо зараз ці активи передати, це може зашкодити зустрічі і перемовинам, і підписанню навіть можливої угоди між Росією та Україною. Ось так там зазначають. Ну і в Євросоюзі дипломати з п'яти країн підозрюють уряд Бельгії в приховуванні податкових доходів від заморожених активів, які зберігаються в Євроклір. За їхніми словами, Бельгія блокує схему використання цих коштів для репараційної позики, оскільки податки надходять до національного бюджету країни. Бельгійський уряд заперечує ці звинувачення. Ну що ж, подивимося. Сподіваюся, що зрештою кошти будуть. Нам вони дуже потрібні. І сподіваюся, що американці не будуть використовувати це як інструмент тиску на нас, тому що різні опції зараз, на жаль, можливі. Теоретично можна уявити все. А тим часом Росія вперше за шістдесят років втратила можливість відправляти людей у космос. На космодромі Байконур сталася аварія після запуску ракети «Союз М С двадцять вісім», як пишуть російські медіа, одразу після старту обвалилася кабіна. Ось так. Нехай такі новини будуть хороші звідти і надалі для нас. І щоб всі бачили, що це насправді паперовий тигр.